Можна стати можна. Давай швидко. Альбіна.
Спитати.
Давай, быстрей, бо холодно.
Так.
Та Альбіна все чекає. Альбін. Красава. Можна, можна стати мама? Можна. Ліворуч. Бігом руч за мною.
Один.
Ходом руш!
Вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять.
Ого! Ого! Тільки лиш мертві бджоли! Ого!
Що далі?
Хвилі!
Визволяти із полону наших дівчат!
Ой, О, весела! Да-да-да! Тут і нам наша мамошка. Та мамошка, та.
Як нравиться, як вони купаються.
Ліва, ліва нога, ліва.
Ліва, права, ліва, права, ліва, права, ліва.
Я слухаю.
А наша
Сильно бідняка.
Спуска... Спускатися?
А яблуко можна?
Проходь, Ярослав.
Вчора! Ага! На пасіці не було нікого! Ага!
Ярослав.
Вмієш плавати?
У нас табір був є відеоакції. Я теж культурну тему виконав.
Дивіться, берете тако пальчик великий, як і далі хапаєтеся. От. Не отак, не отак, не якось тако. От тако. Взяли. Другу руку ви вже берете, як вам зручно, тому що тут весло трошки не відповідає вашому росту, тому ви берете, як вам зручно. Ну, ви сядете на катамаран і все побачите. Ми гребемо, ми посадка в нас йде на колінах. Тобто ми стаємо на коліна і гребемо от так вперед. Тако. Ну, ви побачите. Вам ще інструктори на воду покажуть. Перевертатися на катамаран.
Так? Ух ти.
Так. Тому, тому дивіться, я вам ще розкажу, будемо гребти, я вам ще розкажу про це, як ми будемо перевертатись. Головне, що е, пам'ятайте, що ваше весло завжди з вами.
Можете хтось потримати катамаран? Дивіться, посадка виглядає. Ну, тобто в ідеалі це би мало виглядати отак. І ви собі гребете, так?
Отак? А в мене впаде?
Ні, як три види основних грибків. Грибок вперед, який виконується отак. Ви берете і штовхаєте катамаран вперед. Передні можуть виконувати грибки, які називаються дугами. Дуги – це коли ви викидаєтеся і тако відводите ніс катамарану в протилежну сторону. Тобто відводите ніс в цю сторону, в ту сторону і піде катамаран. Зрозуміло? Ну так, принаймні. Є ще грибки, які виконуються, виконують задні, які називаються табанями. Табань, ви відкидаєтеся назад і тако воду, воду відштовхуєте від себе. Ну. І вперед. Раз. Дивіться, стали. Раз. Правильно, отак. Прямий кут між лопастю і так. Ні, ні, дивись, глянь на мене. Тобто ти маєш весло отак і отак. Тягнеш до себе.
Дивіться, наше завдання зараз, щоб не знали.
Дивися, візьми руку так як тобі зручно. Так? Так. Галь, а ходіть так. Е, Галь, давай робимо
Дивіться, бачите, тут приклеєний файл. От, і нам треба прийти до
один і потримаєш табань. Е, Ярослав.
е, файлика і там прочитати. Слухай, я собі подумав, краще все.
От, ось так. Гребти такі назад. І раз. Ніже від носу аж локоть. Е, табань, табань, Ярослав. Табань. Ще, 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 аж грибок руку назад. Давайте, і раз. Раз. Нам треба до бойка, давайте, давайте, раз. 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 І раз. Раз.
Галя нога, Галя нога вже.
Кількість е, штрафного сміття, тобто кількість разів, скільки ви доторкнулися до тої лини з боку чи там згори, е, це один пункт сміття. Тобто перший виліз, я кажу число, і він вже збирає тут купку робить сміття. Ну тут фантики якісь, ще щось таке буде. А наступні вже готуються і встають там.
Ля-ля-ля.
Один.
Торкнулась?
Так, лізь, лізь. Це я звідти волосся. А я тебе так мала облити.
Друже Валерій, знімете мене.
А, ну давай. А, вона така... Ой, ще раз.
Я давай лізь. Ти ще раз
Болото вимиється потім.
Да.
Розказуй.
Оп!
Ай, не було, ну трошки так.
Все.
Це чотири в тебе.
О!
Що, чотири фантики? Вони фантика там, пляшки чи щось таке.
А не однакове?
Не однаково.
П'ять.
П'ять! В тебе п'ять пунктів сміття.
Ого! А де їх збирати?
Отут всюди навколо. Поки твої однокомандники лізуть, маєш час збирати.
Добрий день. Не хочете кукурудзки?
А, можете відкласти.
Одна ще жодна така.
Готуйтесь хтось там жити. Але сюди на одну купу.
Вона щось... Вона зараз мішені достане. Можна. Таке слизьке.
А, то все має бути. Ми теж в ньому борсимось. Лізь, лізь. Воно таке мало на, на корінних таборах.
Так.
Одна.
Ня!
Що зробити?
Злиєш воду. Стоять, стоять, все, стоп. Тепер наберіть ті пляшки, які без корків води. Народ, пляшки, які без корків, ви видули, наберіть води повністю. І розтягніть трошки.
Все, ми пройшли.
Так, ви пройшли. Ваш час сім хвилин чотирнадцять секунд.
А їм можна підсказати, йди не треба. А, нельзя, все.
Хай самі додумаються.
Ух ти.
Ну, як вся команда. Спішіть, але, але спішіть.
Ага, а ти не це так тягнеш.
Получиться.
Я поняла. У мене вроді випустило.
Ну то покажи.
А що повинно статися?
Що там, то є, то все, о, то ти, то ти неправильно робиш. Надуй її бігом і набери воду в неї.
Отак. Це тільки вода пролилась, якщо що, я не виновата.
Галя, ти точно зможеш?
Я думаю, краще між лопатки, якщо ви поставите.
Я так хоча б вода.
Да. Тихо, тихо, я між лопатками покладу.
А чого ж, а може ти купальник? Це
А ти зубами тримай.
Ну, давайте, час іде.
Галя, акуратно.
Зубами тримай, Ярик. Вау!
Ярик, він зубами не зможе.
Я вже. Вау!
Візьміть локтями.
Вау! Так я й хотів. А, а де лабіринт?
Вот, оце о.
Ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля.
Давайте наш час.
Все, може брати наступне.
Давай. Та-та-та-та-та-та.
Вам потрібно буквально зробити пару кроків, щоб передати.
О. Все. Ти зубами?
Ні, ні, же ні, там той чоловічок. Виливай.
Є.
Давай,
Сподобалося. Помило мене.
Ви десь майже як попередня команда.
Може, ти другий, але попробуй.
Я сам вже сяду за водою.
Бачиш, чисті слюни.
Класно.
Чого не відкрив? Бо. Зрозуміло.
Зараз я піду за водою.
А ти ти.
Тихо, зараз я її виловлю.
По собі оцінюйте, ваші, ваші ті можливості оцініть.
Сама чиста вода. Ти без крива.
Краще. Придумайте, як брати.
А, я ж беру.
Як ти будеш брати, забирати, як ти будеш забирати.
А як ти так?
А мені по-другому, так?
Давай.
Оригінал тисяча шістдесят перший рік, новий варіант тисячний рік. Вже відстань там. Ні, стій, куди ти пішла? Це можеш іти?
Хто що потоне, більше купатися не буде.
Да.
Це мені досить.
Десять.